Брати та сестри, ми продовжуємо разом з вами 40 днів молитви. Дякую всім, хто долучився до цієї програми. Дякую за те, що ви переглядаєте наші відео, підтримуєте лайками і поширюєте. Сьогодні в нас 23-й день, тема «Печать звіра». Гість програми брат Володимир. Дякую, що ви разом з нами.
Дякую, що запросили.
Попередні вечори ми разом з вами розглядали тему про владу і авторитет Антихриста, котрий буде намагатися боротися проти Христа та його церкви. Брат Володимир, що ми можемо сказати про Антихриста, його владу і його намагання звести вірних Божих дітей?
Хто досліджує Священне Писання, то ми можемо знайти там, що останній час для дітей Господніх, для дітей Божих, тих, хто виконує заповіді Господні, дотримується повелінь Господніх, будуть дуже важкі часи. Тому що Антихрист, це диявол, він зосередив всі свої сили, щоб в цей останній час звести і якомога найбільше вибраних дітей Божих. Він навіть буде робити те, щоб змінити те, що записано у Святому Писанні. Це основне, що він бажає змінити закон Господній. І пророк Даниїл у книзі Даниїла, 7 розділі, 25 вірш, говорить слідуючі слова. «І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу». Це є така велика пересторога всім дітям Господнім, щоб вони були настільки пильними в цей останній час, щоб не попасти під цей обман сатани і щоб не стати противниками Господніми.
Змінить свята і права у переслідуванні Бога його церкви. Тобто, чи можемо ми припустити, що він навіть намагається змінити дещо з 10 Божих заповідей? Яку саме заповідь він хоче змінити?
Так, Антихрист бажає змінити саме закон Господній, і основну ціль він має змінити четверту Господню заповідь, заповідь про суботу. На поклоніння замість суботи поклонятися Господу у неділю.
І яка підстава для цього є, що є основою, щоб стверджувати і переконати інших, що віднині день поклоніння не субота Господня, а інший день?
Якщо підставу шукати у Святому Писанні у Біблії, то підстави такої немає ніякої, тому що Господь сказав, що небо і земля перейде, але ні одна йота, ні одна тита із мого закону вона не буде змінена, і ніхто не має права цього робити. Але людство своїми силами бажає упростити, змінити і сказати, що навіть не дотримуючись закону Господнього, голосу Господнього, можна також одержати якимось методом спасіння, але це є обман.
В такому разі ті, котрі прислухаються до його голосу і будуть порушниками заповіді, виявляється, що на них буде печать Звіра. В чому вона полягає і чому Священне Писання говорить про те, що вона буде поставлена на чоло і на руку?
Печать звіра – це такий момент, що для вірних послідовників Господа Ісуса Христа це буде особливий момент, особливий момент переживання і особливий момент незручності. Всі, хто не будуть мати печатки звіря на руці або на чолі, вони будуть переслідуємі і дуже багато навіть постраждають у в'язницях, на різних знищеннях, вони постраждають від переслідування. Що таке є печать звіря? Печать звіря – це на чоло, це є прийняти розумом і вірою, прийняти саме зміну четвертої заповіді з поклоніння суботи на поклоніння в неділю. Печать на руку – це є той момент, що якщо я навіть не вірю у зміну і не вірю у святий недільний день, але я в цей день удержуюся для того, щоб бути так, як всі у цьому світі, удержуюся від праці, пристосовуюся до цього світу, не працюю, то це я приймаю цю печатку на руку. Всі, хто не приймуть цю печатку на чоло або на руку, вони будуть мати переслідування і певні обмеження.
Певні обмеження.
Не можна буде ні купити, ні продати. Як воно буде, ми сьогодні це дуже у світовій економіці, сьогодення це дуже легко зробити, і тому
Є важелі впливу.
ми повинні бути готові до цього. Але саме важливе, що Господь каже, що Він своїх дітей ніколи не залишить.
В такому разі давайте пригадаємо, якщо печать звіра ставиться на чоло, на руку, це свідоме поклоніння і прийняття зміненої заповіді і постанови, або на руку це несвідомо, але так зручно, вигідно і так я можу зберегти себе, свою сім'ю, то в такому разі, давайте нагадаємо, Божа печать, в чому вона полягає і яким чином нам мати Божу печать і ні в якому разі не отримати печатку звіра.
Божа печать – це повністю відповідати тим повелінням, які записані у Священному Писанні. Це виконання повністю закону Господнього, включаючи четверту заповідь, і слідувати за Христом, досліджувати Його Писання, молитися, і Господь обов'язково ми одержимо Господню печатку і будемо збережені Господом. Якщо навіть буде момент, що дехто із тих, хто буде переслідуваний дітей Господніх, вони загинуть, чи якісь інші моменти з ними стануться, то Господь каже, що вони одержать нагороду вічну при приході Господа Ісуса Христа.
Дякую. В такому разі ми розуміємо, що віруючим, вірним Божим доведеться пройти цю кризу і вистояти. Де знайти силу вже сьогодні і яким чином цієї сили шукати, щоб сьогодні бути вірним і пройти останню кризу і не поклонитися звірові?
Силу може дати тільки Господь.
Якщо ми довіримося своє життя повністю в руки Господні, досліджуючи Священне Писання, як я казав, молитва, спілкування з Господом, Господь обов'язково допоможе нам. І всі важкі моменти, важкі хвилини Він підтримує нас і проведе нас до зустрічі з собою.
Дуже дякую за ваші відповіді. Дорогі друзі, ми робимо підсумок і розуміємо, що Дух Святий запрошує вже сьогодні будувати безпосередньо особисті близькі стосунки з своїм Богом і покласти в своє серце, залишитись йому вірними за будь-яких обставин, в легких і важких випробуваннях. Давайте вже сьогодні просити Бога, щоб вірність Богу була у нас на першому місці і щоб Дух Святий провів нас через останню кризу. Давайте про це помолимося.
Всевишній люблячий наш Господь, ми сьогодні маємо велику перевагу слідувати слідом за Тобою, міцно тримати за Твою руку, і ми маємо повне запевнення, що Ти своїх дітей ніколи не залишиш. Ми щиро благаємо, Господь, будь Ти своїм народом. В цей останній час, добре, що ми були стійкі, вірні Тобі, слідували за Тобою і ніколи не зійшли з того шляху, який веде до Тебе. Господи, підтримай свій народ, будь із нами, Всевишній наш Бог, Отець, Син і Дух Святий, по вічні віки. Амінь.
Амінь.